Ваше Преосвященство, високопреподобні отці, шановні гості, брати і сестри, які сьогодні прийшли до цього храму, щоб возвеличити нашого самбірського святого, святителя Павла Конюшкевича. Ще двадцять п'ять років назад навіть чутки не було, що десь знаходиться такий святий. Самбірчани, які жили тут, не знали, що від них походить такий святий. І ось на протязі двадцяти років святий не просто об'явився Самбору, святитель Павло, а об'явився цілій Україні, показавши свою святість, показав свою силу духа і показав свою можливість помагати, допомагати людям. Ще у вісімдесят дев'ятому, дев'яностих роках, коли перші звістки тільки були, що є в Самборі такий святий, дуже багато в той час приложився до того отець Іоанн, а сьогодні владика Іоанн, який тут, в цьому Божому домі сьогодні головує на цій службі. Ви знаєте, скільки було труднощів, щоб тільки узнати про нього. Зараз комп'ютер, інтернет, можна дещо вичитати. А тоді одна бібліотека Степаника, і десь якісь відомості, як десь хтось щось знав, чи чув, чи з Києва, чи з Москви, що можна було хоч якесь зерно узнати про нього. І оці всі зерна в той час збирав владика. І вже коли ми почали будівництво храму у дев'яносто четвертому році, від того часу ми вже почали прославляти святителя Павла. Хоча і з Києва говорили і попереджували нас, що дивіться, бо якщо будете так робити, то під заборону попадете. Але так не сталося. Уже в дев'яносто дев'ятому році Київським патріархатом святитель Павло Конюшкевич був визнаний святим. І від того часу і збудований храм для нього. І від того часу кожен рік ми святкуємо і вшановуємо.
Багато було труднощів, щоб і храм збудувати. Багато було труднощів, щоб прославити це ім'я. А зараз перед нами ще більше труднощів стоїть, щоб оцей храм і оце ім'я святителя Павла Конюшкевича ще виросло в наших серцях. Тому що ми черстві, ми часто далекі від нього. Ми часто можемо їхати за край світа, щоб пом'янути якогось святого. А свого святого ми можемо знехтувати. Ось в чому велика біда. І ось яке завдання зараз перед нами стоїть, щоб кожен у своїй душі побудував храм святителю Павлу Конюшкевичу і прийняв його в нього, в той храм. Дозвольте мені щиро подякувати всім сьогодні, найперше вам, Владико, вам, високопреподобні отці, які приїхали із Стрия, з Дрогобича, всі наші тут, із Львова. Навіть дякую тим, котрі мали приїхати, а не приїхали.
З Луцька.
З Луцька. Обіцяно було, і все домовлено було, але щось не допустило. Ну, Господь з ними. Щиро вам всім дякую. Дай Боже, щоб це ім'я святителя Павла Конюшкевича завжди всіх нас підтримувало в нашому житті. А він має силу і він може допомогти. За це вам щастя, здоров'я, Божої ласки і многих-многих років життя.
Петро Кожин.